Ось час останній наступає, і скоро-скоро прийде день, коли в останнє залунає голос євангельських пісень, коли в останній раз польється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, що спокійно сиділи браття за столом, не буде того, що так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить вдома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не дійде. Візьметься дух від цього світу, і землі болі обіймуть, а книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Та час настане почини горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом криється земля. І забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожній в літню днину напитись зимної води. Тоді від моря і до моря підуть юнацькі гуртки, та не знайдуть святого слова, коли візьметься від землі. Та все дарма, ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже, о, друже мій, роби запас. Роби запас святого масла, духовних сил роби запас. Вважай, щоб віра не погасла, іди трудись у кожний час, поки Дух Божий підкріпляє всі утомлені серця. Іди трудись, нехай Він помагає, твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, і хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини і нагорода впереді. Поглянь вже, скільки дітей Божих недолі в горі полягли, та поміж всіх умов ворожих до смерті вірними були. Поглянь за сотні кілометрів, сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш в зібрання іти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись, тому ще поки силу маєш, ревнуй, трудись, йди молись, молись, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кривавий лився, за що хвала і честь йому. Молись, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу, і одягнись в одежу білу, Господню праведну святу. Збудуй Христу домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірний аж до смерті, Він дасть тобі вінець життя. Амінь.